Сіль на лобі, сум в душі, очі, як у яструбів, гей, мої товариші, ой, не зрадьмо пращурів, гей, мої товариші. Ой, не зрадьмо пращурів.
Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З 1979 року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні 1990 року відновлена громада церкви, а через 2 роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через 2 роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише 5 квітня 2006 року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо Московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через 2 роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. 18 липня 2008 року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так, через 75 років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпископ Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. Юніс Аскеров – відомий у Чернігові активіст. Сьогодні він очолює штаб самооборони Майдану у Чернігівській області, обраний депутатом Деснянської районної ради. Захищав незалежність України у складі Карпатської Січі.
Я, мабуть, представник останньої вже каденції храмової варти, ну, так називаємо.
Тоді ще, ну, коли все починалось, я був затятим атеїстом, ну, бачив, багато моїх знайомих хлопців приходили, захищали. Я просто, ну, не розумів, чого вони борються. Ну, церква, ну, релігія, це щось таке далеке було. Але вже після Майдану, коли я побачив, ну, силу молитви, священників, які з нами стояли поруч, тоді ми вже активно долучилися до захисту і допомоги нашій церкві. Тоді тут ще намет стояв, вийшло так, що мирно вони зголосилися прибрати його. Священники Київського патріархату були з нами з перших днів Майдану, вони були з нами в АТО. Зараз я постійно їжджу з отцом Євгеном в зону бойових дій. І там дуже багато хлопців просто надихаються ось, ну, духом святим. Багато громад вже переходять самостійно в Київський патріархат. Просто, ну, багато людей, вони бояться ось цього, як аргументується Московський патріархат, канонічна, неканонічна церква. Церква повинна бути зі своєю паствою, своїм народом. І якби тут вже немає сенсу там спорити про канонічність чи ні. Якщо наша церква Київського патріархату проважає останній путь і в прихожан Московського патріархату, і Київського патріархату, ну, в нас немає різниці, якби, ну, людина захищала Україну, українська церква повинна піклуватися про людину.
Варта Катерининського собору потрібна і сьогодні, бо нещодавно було кілька спроб пограбувати храм.
Останні події зараз в нас амністія, це і закон Савченко, і дуже багато звільнилося людей, які не вміють нічого робити, окрім красти. Ну, плюс наркоманів у нас ще не перевелося. Вони досі заходять, намагаються пограбувати церкву. Зараз, ну, ми, наші хлопці, щодня стоїмо на сторожі нашої духовної чернігівської святині, яка зустрічає всіх гостей Чернігова і проважає в останню путь наших героїв. Ця церква об'єднала майже весь Чернігів навколо себе. І тут же створюється така громада, яка, ну, є предвісником як помісної церкви вже української. Да. Тому що приходять люди вже з різних парафій, тому що, ну, це святиня вже чернігівська, яку треба захищати любою ціною і щоб вона збереглася для наших дітей і правнуків.